Парламент запровадив кримінальну відповідальність за наклеп. Тепер він карається штрафом до 850 гривень. А за наклеп у ЗМІ або інтернеті можна отримати штраф або рік виправних робіт. Хибне звинувачення у тяжкому злочині потягне на виправні роботи або обмеження волі до 2 років. Також Верховна Рада запровадила кримінальну відповідальність за екстремізм. За це можуть обмежити свободу на 3 роки. Депутати посилили відповідальність за масові заворушення, блокування і захоплення державних будівель. За організацію таких акцій відтепер світить від 5 до 10 років тюрми. Публічні заклики до погромів, підпалів, знищення майна, захоплення будівель чи споруд можуть покарати обмеженням волі до 5 років або позбавленням волі до 6. За захоплення держбудівель можуть ув'язнити до 6 років. Окрім того, Верховна Рада посилила захист суддів та правоохоронців. За незаконне збирання, зберігання чи поширення інформації про суддю, його родичів, а також за образу чи тиск на суддю тепер можна отримати штраф до 8,5 тисяч гривень або 2 роки в'язниці. Максимальне покарання за погрози судді або його родичам до 4 років тюрми, а за напад на них – до 7 років. Згідно зі змінами до Кодексу про адміністративні правопорушення, рух у колонах, в яких більше 5 авто без узгодження з МВС, каратимуть від штрафу в розмірі 850 гривень до позбавлення прав на 2 роки. Крім того, штрафувати або ув'язнити на 15 діб тепер можуть за участь у масових акціях, у масці, шоломі або одязі, схожому на уніформу, а також за встановлення наметів без дозволу. Зміни набудуть чинності після підписання спікером і президентом.